Я вітаю ще раз всіх, вітаю тих, хто до нас приїхав вперше. Мені сказали, що в нас є родина, яка приїхала з Білорусі. Ми радо вас вітаємо. Скажіть, ви розумієте українську мову?
Да, я белорусского польского происхождения, я понимаю.
Ви зрозумієте проповідь українську?
Происхождение, поэтому.
Ви зрозумієте проповідь українською мовою?
Да, да, я понимаю.
Да? Добре, ми раді вас вітати. Дякуємо, що ви тут з нами. Думаю, ми більше з вами ще познайомимось. Можливо, ви знайомі, я, я вас не бачив. А, окей. Скажіть, будь ласка, вам подобається книга псалмів? Псалтир? Подобається? А скажіть, будь ласка, заради експерименту, який псалом ваш є улюблений?
двадцать девять.
Так, сто двадцятий, про що? Благослови, так. тридцять второй. Всегда радуйтесь. Ще які псалми?
двадцать другий тут. Господь пастырь.
Господь пастырь мой.
сто двадцать девятый. Из глубины взываю к тебе.
Из глубины вз... Ще. дев'яностий.
сто тридцать восемь.
сто тридцять восьмий. Знаєте, я коли слухав, а, не тільки тут, а, до речі, ви тут відрізняєтеся от, а, а, улюбленими псалмами, але от слухав, коли люди говорять про псалми, то я поділив а, а, людей і псалми на категорії. Перша категорія – це егоїсти, які шукають, де тільки, де Давид звертається: Господи, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Друга категорія – це, вибачте, але є таке українське слово нитики. Знаєте, які постійно всім незадоволені. Коли ми в псалмах вони теж знаходять: Господи, вороги оточили мене, а щоб їм так було. Треті – це образливі. Вони там знаходять, що десь теж Давид якось образливий, знаходять ворогів, просять, щоб Бог їм а, отомстив і все інше. А, аскети – це які знаходять, що там от буду в, в убіжищі, буду убогий, якби отаке якесь а, страждання. І дуже, дуже невелика кількість людей закохана в псалми прославлення. Аналізуючи християнство, ви помітите важливий аспект, що є в кожній релігії, а особливо в літургіях і в богослужіннях, навіть і в адвентизмі. Як ви думаєте, що це? От що є в християнстві, в різних деномінаціях, в літургіях? Атмосфера Псалму п'ятдесятого. Яка вона, як ви думаєте?
Присутність подавленості з почуттям провини, де людина має себе, ми це називаємо вести з благоговінням. Про, про що п'ятдесятий псалом? Там же, Господи, Тебе, я російською мовою, Тебе, Тебе единому согрешил я, и злое сделал пред очами Твоими. Навіть в законі слідопитів є певний пункт, де згадується слово благоговіння. Слідопити, пам'ятаєте, що це за пункт? З благоговінням ставиться до служіння. Скажіть, будь ласка, як це з благоговінням ставиться до служіння? Не бігати по церкві. Добре. А, а хто знає, яке значення слова благоговіння? От як ви розумієте, от кажуть так, потрібно мати благоговіння. Що таке благоговіння? Благоветь, отдавать благо. Ще що? Бути скромним. Хорошо, а дорослі? Що таке, от по-вашому, ви ж кажете, веди себе благоговійно. Як? З повагою. А, є така річ, етимологія слів. Етимологія слова така. Воно до нас прийшло з грецької мови, благоговіння, і, звісно, переломилося через таку, знаєте, православну та католицьку призму релігійної ментальності. І стало для нас зрозумілим, як благоговіння – почуття найглибшої, найщирішої пошани і любові. Почуття найглибшої, найщирішої пошани та любові. І коли ми заходимо в церкву, відразу в нашій свідомості включається благоговіння, повний стиль поведінки церковний, такий Псалом п'ятдесятий. От згадайте, це культурно, да, протестанти чуть-чуть відрізняються, але коли ми заходимо в традиційну церкву, як ти маєш себе вести? Ти зразу, ти тут щось спілкувався, тільки зайшов в церкву і що? Зразу тумблер раз включився, і відчуття благоговіння. Ти йдеш так, знаєте, тихенько, от, акуратненько, все, ти ведеш себе благоговіння. А що каже нам грецьке джерело? Благоговіння від грецького евламеомаї – я поклоняюся. Я поклоняюся. Або йому поклонятися від слова евламац. Цікаво, якщо ви подивитеся, захочете подивитися значення слова поклонятися, ви знайдете одне із значень. Принижено попросити чого-небудь про щось. Принижено попросити чого-небудь про щось. Дивіться, благоговіння в нашому розумінні, в нашій ментальності – це що?
Це почуття найглибшої, найщирішої пошани. Тобто це такий, знаєте, такий шановливий вигляд, такий, ну, ну, така пошана. Слово поклонятися, попросити чого-небудь про щось принижено. Так, знаєте, не так, дай мені, а так, Вітя, будь ласка, дай мені. Ну так, принижено. Зайдіть в традиційну церкву. Погодьтеся, що тільки священнослужитель цієї церкви може впевнено ходити з піднятою головою по церкві, так чи ні? А як парафіянин ходить по церкві? Так, знаєте, короткими перебіжками прийшов, тут є місце, де що? Де треба принизливо, тихенько попросити поставити свічку чи ще щось. А там ти зайшов, тихенько став на коліна, в тебе є відчуття провини. Це, знаєте, стиль п'ятдесятого псалму. Ти нагрішив, ти набідокурив, і ти приходиш з постійним прочуттям вини. Тому що вона тебе давить і, і залежить від того, як ти себе будеш вести, чи він, як священник, а, посповідає мене і відпустить мені, чи ні. А ще ж навколо, згадайте, коли ми заходимо зараз в музей, да, хатів дідусів наших бабусів, які там двері вхідні? Низькі. Чому такі були низькі двері? Тому що заходиш, вклоняєшся, а зазвичай, коли ти заходиш, то там напроти дверей що висіло? Ікона Божої Матері зазвичай. І двері так зроблені, щоб ти зайшов і що? Хочеш ти цього чи не хочеш, але що ти маєш зробити? Ти маєш вклонитися, пройти. І дивіться, парадокс. Людина заходить, вона вклоняється, а заходить в іншу кімнату, і там же закусила огірочком і прокляла сусідку за її курей, які подерли е, цибулю. Розумієте, в чому, в чому зміст? Ви відчуваєте різницю? Я поклоняюся та почуттям найглибшої та найщирішої пошани й любові. Я поклоняюся – це дія, вибачте, а, а найщиріша пошана любов – це як обряд, це як звичай. Бо так заведено, всі знають, що так заведено. І ми, до превеликого жалю з традиційної культури церковної, ми це перенесли в протестантську культуру. Ми можемо прийти, сидіти з найглибшим почуттям пошани, бути на служінні, виконати обряд, але не прийняти участі в поклонінні. Ви погоджуєтеся? Ми можемо бути найблагоговіннішою людиною, а не прийняти участі в, о, в поклонінні.
Одного разу, ви також пам'ятаєте, де Бог сказав, послухайте. І він звертається на цей час тоді до церкви, каже, ваші обряди, що? Ви знаєте, мені вже мені обридли. Я хочу від вас чого? Поклоніння, нормального живого поклоніння. Не обрядів, коли ви ту жертву притащили, там, зарізали її, принесли, взяли м'ясо, їсте. Ви навіть про це не думаєте. Я хочу, щоб ви поклонялися. Ізраїль замінив поклоніння на обрядовість. І це виглядало так. Головне з почуттям найважливішої, найщирішої пошани, любові. А далі все, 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 із дня в день, із місяця в місяць, воно все стало обрядом. Християнство – це стосунки Бога та людини. Розумієте? Християнство – це стосунки. Християнство – це стосунки. Скажіть мені, будь ласка, часто в Біблії Бог порівнює Ісуса Христа як нареченого, а церкву як наречену. Як може щасливою бути родина? Коли є обрядовість, коли одружуються, ви коли одружуються, то вам дали список правил, як себе вести? Чи у вас були відносини, стосунки? І ви вже створювали сім'ю. Так і кожна родина. Правда чи ні? Християнство – це стосунки Бога і людини. Це не, це не список, о ти так маєш зробити, і це будуть твої стосунки з Богом. Ні. Бог робить все, щоб відновити стосунки. Пам'ятаєте, читаємо Буття третій розділ, восьмий вірш, де написано, що Бог гуляв в прохладі дня, а Адам же після гріхопадіння з Євою, почувши, що Бог гукає його, що зробили? Вони зразу сховалися і втікли. втікли. А що Бог робить? Ми читаємо вже Буття три п'ятнадцять, а він каже, що слухайте, я хочу з вами наладити що? Стосунки. Він каже, я хочу, щоб в нас були стосунки. І для того, щоб це зробити, дивіться, він каже, українську не пам'ятаю, вражду положу між тобою і женою, між семенем ее и семенем твоим, оно будет тебе поражать в голову, он будет жалить его в пяту. Тобто Христос дав надію, каже, я хочу повернути ті стосунки. Адже гріх, коли прийшов в життя людини, він переконує людину, що Бог є недоступний. Що до Бога не можна так просто прийти, від Нього треба втікти, тому і з'явилося в менталітеті християнства, яке перейшло з язичництва, отаке благоговіння перед Богом. Чому? Тому що Бога язичників потрібно було, що було? Задобрити.
Розумієте? Що він не покарав, треба було жертву людину принести, ще щось. А Бог справжній – це є Бог любові. І коли Адам з Євою ховався, то Бог каже, ходи сюди. Так, ти зробив гріх, але дивися, я даю тобі надію, я хочу мати стосунки з тобою. І я прийду на Голгофу, і я помру. Ми сьогодні про цю смерть згадуємо, про цю надію, яку нам Бог дарує. А поклоніння – це плід живих і необрядових стосунків з Богом, людини і Бога. Християнство – це стосунки, а поклоніння – це плід. Як діти – це плід любові і кохання в родині, так само наше поклоніння – це плід наших стосунків з Богом. Чому ми збираємося щосуботи церквою? Для поклоніння. Тому що ми маємо взаємні стосунки з Богом, тому що Бог є любов. Ми збираємося тому, щоб поклонятися нашому Богові, який каже навіть до Давида, який згрішив і написав п'ятдесятий псалом, каже, прийдіть до мене всі, всі обтяжені, всі, хто згрішили, і що? І я вас заспокою. Псалом п'ятдесятий – це псалом грішника, в якому домінує не почуття провини. От почитайте, візьміть, виберіть його а, на окрему текст і виберіть, заберіть оцей, де Давид говорить про гріх, і побачите, що там домінує. Псалом, Псалом п'ятдесятий – це домінація а, а, покаяння, надії і встановлення стосунків з Богом. Псалом п'ятдесятий – це не псалом, знаєте, подавленості, що ти згрішив і ти безнадьога. Ні, псалом каже, окропи меня иссопом и буду чист, сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня, и я прославлю тебя. Тобто псалом говорить про те, що в нас є надія, навіть коли ми згрішили, то ми маємо надію. Псалом п'ятдесятий – це не отакий, знаєте, благоговіння прийшов, сів, боїся, бо Бог зараз тебе накаже, як дасть блискавицю і все. Послухайте, що пише Дух пророцтва. Бог есть Дух, и поклоняться Ему должны поклоняться в духе истины. Когда наши сердца направлены к хвале нашего Творца, не только в псалмах, гимнах и духовных песнях, но также и в наших жизнях, тогда мы будем жить в общении с небом. В наших сердцах и домах будут возноситься благодарность, как в личных, так и в общественных молитвах. Это и есть истинное поклонение Богу. Елен Вайт пише, що подяка, благодарність, радість, почуття – це є істинне поклоніння Богу. Не, не так, знаєте, що ой, я такий негожий.
Павло писав, пам'ятаєте, завжди радійте. Навіть тоді, коли впали в спокусу, що він каже? Діти мої, прошу, щоб ви не згрішили. А якщо ви згрішите, то що? Пам'ятаєте, християнство – це стосунки Бога з людиною. То ми маємо Ісуса Христа праведного, ходатая священники, завдяки якому ви можете відновити ці стосунки. Він каже, завжди радійте, навіть тоді, коли ти згрішив, ти розумієш, що ти грішник, але ти радієш від того, що є Бог, до якого можна прийти, і який каже, я тебе люблю. Але ми настільки сковано себе почуваємо на поклонінні, що радісний настрій, вираз обличчя, посмішка – це щось за межею благоговіння. Правда є таке? Якщо ти веселий, щасливий, посміхаєшся, то ти не благоговійно ведеш себе в церкві. Ми боїмося прояву почуттів та емоцій на дотик Святого Духу. Адже саме почуття і емоції – це образ Божий, якими Бог наділив нас. І тим ми відрізняємося від тваринного світу. Погодьтеся. Але коли ми маємо поклоніння Богу, то воно має, знаєте, ну, оцей е, код П С п'ятдесят. Тобі, тобі одному згрішив я, все, я, я не маю надії. Здебільшу розповідаємо, чого нам не можна в нашій релігії, аніж про привілегію стосунків з Богом. Погодьтеся, ну так є. Ми розказуємо, знаєте, а нам те не можна, те не можна, те не можна і те не можна. І люди нас жаліють, а ми ж їх запрошуємо, прийдіть до нас. Поклоніння, я поклоняюсь. Я це роблю добровільно, де я розказую про переваги того, що я маю стосунки з Богом. Знаєте, як чоловік хвалить свою дружину, вона і хазяйка, і гарна жінка, і добра мама, і смачно готує, і в домі порядок, все. Скажіть, а якщо чоловік буде розказувати, ходити, о, знаєте, я вже оженився, маю жінку, вибачте мене, я вже не можу десь наліво піти зрадити, то скажіть, це сім'я щаслива? Чи це нормальні стосунки? А ми так часто себе ведемо з Богом. Ой, те не можна, те не можна, і те не можна. А думають, так що ж вам можна? Затягнули вас, бідолах, в ту секту. Ми перевіряємо, чи можна співати мажорні і більш ритмічні пісні. Бо всі мінорні за замовченням дозволено. Ну, буває так чи ні? Якщо якась пісня більш весела чи така, то ми... А що подумають, що ми заспівали радісно і весело? Бо якщо мінорне щось, це все нормально, оце стиль християнства. Для нас аплодисменти – це святотатство. А сказати «Алілуя» чи «Слава Богу» – це харизматія.
Для нас чин і порядок, і послідовність стала важливіше вже за саму істину. І це все преподноситься з традиційного під, знаєте, таким словом благоговіння. Але благоговіння – це я поклоняюся. Я жива людина, яка наділена емоціями, почуттями, радістю, яка має добрі стосунки з Богом. Ви бачили молодят, які влюбилися, які ходять сіять. От хлопця і дівчину зразу можна вичислити, оприділити, що закохалися, так чи ні? Чому? Та вибачте, вони ходять веселі, такі щасливі, все. І всі кажуть, навіть є прислів'я, ти що, влюбився? Друзі, ми влюбилися в Бога, ми любимо Його. Я поклоняюся, моє серце переповнене хвали, моє серце переповнене радості. Чому? Тому що я маю Бога, який хоче мати зі мною стосунки, який прийшов на Голгофу і помер, щоб я мав життя вічне, і хоче мене забрати і всю вічність провести зі мною. Благоговіння – це я поклоняюсь, я жива людина, чутлива, життєрадісна. Наскільки важливим є сьогодні наш настрій і є поклоніння, важливе прославлення також в нашому християнському житті. Ми приходимо не для того, щоб найглибшим почуттям пошани виконати обряд, побути на служінні. Ми приходимо, щоб взяти участь в поклонінні, прославляючи, дякуючи, співаючи, відкриваючи один одному надію, радіючи великій любові на Голгофі. І на кінець хочу прочитати декілька псалмів із книги Псалтир. Буду звеличувати тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму імення Твоє на віки вічні. Щодня благословляти Тебе і хвалитиму імення Твоє на віки вічні. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, доки живий. Буду співати Богу моєму, доки я є. Господь буде царювати вічно. Бог твій, Сіоне, з роду й до роду. Алілуя! Хваліть Господа, бо це втіха співати Богу нашому. Це чудово, хвала належна. Хвали, Єрусалиме, Господа, хвали, Сіоне, <clears throat> Бога Твого, хваліть небеса, хваліть Його гори, хваліть всі ангели Його, хваліть Його усе військо Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі світу, хваліть Його небеса небес і води, котрі вище небес, хваліть імення Господнє, бо Він сказав і вчинилось.
Хваліть Господа від землі, велика риба і всі безодні, вогонь і град, сніг і туман, буремний вітер, що виконує слово Його, гори і всі пагорби, дерева плодів і всі кедри, звірі і всіляка худоба, плазуни і птахи крилаті, всі царі, всі люди, всі князі, судді землі, юнаки і юнки, похилі і підлітки. Нехай хвалять імення Господнє, бо імення Його єдиного звеличене. Слава на землі і на небесах. Співайте Господу пісню нову, хвала Йому на зібранні святих. Алілуя! Це кінцеві слова книги Псалтир. Друзі, мені хочеться, це моя мрія, щоб церква адвентистів сьомого дня розуміла, що благоговіння – це я поклоняюся. Коли ми приходимо і не просто виконуємо обряд, сидячи, посиділи і пішли, відбули, а щоб ми приходили, щоб ми світилися, щоб ми горіли, щоб до нас приходили люди, казали, що з тобою сталося? А я дізнався, хто такий Ісус, і Він є мій Бог. Щоб наша церква була настільки живою, щоб цей подвиг на Голгофу, який ми сьогодні згадуємо, ми могли розказати про цю любов всім. Пам'ятайте, благоговіння – це я поклоняюсь. Читайте псалтир, останні псалми. Надихайтеся і прославляйте Бога. Будьте радісними. Подивіться на християнство з іншого боку, не з традиційного, де ти маєш прийти і почуватися себе винним, а з позиції надії і стосунків з Богом, які Він хоче мати з нами всю вічність. Давайте помолимось.